Вітаю всіх на ес те о Профігаз. Сьогодні на переобладнання автомобіль Honda Accord, двигун два і чотири з розподільним типом впорскування дві тисячі тринадцятого року випуску. На даний автомобіль встановлено електроніка STAG, Польща, модель блоку QBOX PLUS, форсунки високошвидкісні HANA, редуктор GREENGAS, Італія з потужністю двісті сорок п'ять кінських сил, фільтр тонкої очистки, коалісцентний з відстійником. Кнопка знаходиться в салоні, в заглушці, лед шістсот. Заправочний пристрій в лючку бензобаку. Газовий балон у ніші замість запасного колеса п'ятдесят сім літрів. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Всім дякую за увагу.